Слава Богу, брати і сестри! Хочеться вернутися до попереднього псалма, який співали. «Величає тебе душа моя». І там «Я всім серцем славлю тебе». Не просто устами, не просто так думками, но в якому настрої сьогодні, я так вірю, що Господь звертає, Дух Святий звертає нашу увагу, в якому стані, в якому настрої наша душа, на що направлене наше серце. Я так вірю, що ми прийшли на це місце, перш за все, щоб подякувати Господу, прославити нашого Спасителя, бо вже в першій молитві ми прославляли Його і за мирне небо, за весь добробут, що ми маємо ще ці прекрасні зібрання. І багато-багато є за що славити, особливо за спасіння, правда ж, за дар вічного життя, що Він нам дав. От, і розуміючи те, що ми не заслужили це все, а Господь нам з ласки своєї все дав і дбає про нас, і багато-багато можна перечисляти. І тому важливо, друзі, брати і сестри, наші серця, душі настроїти на те, щоб дійсно не устами просто, як Ісус сказав до одних, каже, устами наближаються, язиком шанують мене, а серце де? Далеко від мене. Тому не будьмо подібними до них, але всім серцем, всією душою прославляємо нашого Спасителя і в цьому зібранні, і впродовж свого життя. От, хай тому Бог благословить. Ми сьогодні маємо святкове зібрання. І знаєте, кожне зібрання святкове, я так думаю, може і не святкове, певне, повинно нести нам радість. Нести радість. Особливо, як святкове, так не раз зустрічалися от від Різдва, можна сказати, різні оці свята, якими і спілкувався з братами, сестри, з батьком із вас, і якось замічаємо, що не такі вони вже, як то колись було, щоб більш радісні були такі, ну, веселі, ну, якісь кращі були, ви так розумієте мене, що зараз якісь от і маємо тривогу в нашій країні, можна сказати, біду, цю війну, і та радість десь улітає від нас. Але я розумію те, що, як написано в Слові Божому, що радість в Господі наша сила. І розуміємо те, що ворог душ людських, наших душ, ходить, щоб обікрасти нас, тую радість спасіння забрати, щоб пустити смуту, щоб ми ходили такі засмучені, нерадіві. От, це ворожа праця. Ми повинні протистати твердою вірою, брати і сестри, і возрадуватися в Господі, що наша доля, життя в Його святих руках, все Він тримає під контролем і милості не віднімає ні від нас, ні від нашого краю, слава Богу, і навіть не від країни нашої. Дивимося, молимося постійно, щоб Господь утримав кордони цієї війни. І Бог чує наші молитви. От хор співав, ти почуй наші, і Він чує, слава Богу. Молимося за цих воїнів, за яких наших рідних, близьких, хто за кого. І ми бачимо, що є результат, є плід. Десь були от сестри Галі Харжевської, брата Колі, от, рідні, зв'язку немає, але молимося о силі молитви. Бачимо, вже виходять на зв'язок. Це все рука Господня, слава Богу, брати і сестри. Тому хай Господь допоможе, щоб ми сьогодні в цьому зібранні Возрадувалися нашим Спасителем. Він є на цьому місці і хоче з кожним із нас мати цю спільність. Хто не має вже цієї радості, втратив, Господь хоче повернути радість спасіння. Це найбільше, найдорогоцінніше для нас, брати і сестри. Тому протистаньмо ворогу твердою вірою. Він втече, написано, а ми підемо, радіючи з цього місця, прославляючи Боже ім'я. Нагадаю цю подію Євангелія від Матвія, цього святкового дня сьогоднішнього, каже, читаємо таке місце, 21 розділ з першого віршика. А коли наблизились до Єрусалиму, то прийшли у Віфагію, коло гори Оливної. Тоді Ісус послав двох учнів, сказавши їм: «Ідіть в село, яке перед вами, і ви зразу знайдете ослицю прив'язану і молодого осла з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. І як хто скаже вам що-небудь, скажіть, що вони потрібні Господеві, і зараз же пошле їх. Все це сталося, щоб збулося сказане пророком, який говорить: скажіть дочці Сіону, ось цар твій іде до тебе, лагідний, сидячий на ослиці і молодому ослі, синові підяремної. Учні пішли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю і молодого осла, і поклали на них одежу свою, і він сів на них. І багато людей простилали одежу свою по дорозі, а інші різали віття з дерев і стелили по дорозі. А народ, йдучи перед ним, тобто перед Ісусом і позаду, вигукував: «Осана сину Давидовому, благословений грядучий в ім'я Господнє, осана на висоті». А як Ісус увійшов в Єрусалим, все місто зворушилося і питаючи, хто це? Народ же говорив, це Ісус, пророк з Назарету в Галілеї, до цього місця. Отже, ця подія, вона теж щось несе, якісь уроки для нас. Ми розуміємо, що вже було нагадано, що Ісус ішов в Єрусалим, щоб прийняти мученицьку смерть, постраждати за нас, за наші гріхи, і за це слава нашому Господу. От, і ця подія, з якої ми теж можемо взяти, яка описується, євангелисти всі описували, вона теж приносить нам деякі уроки. От. Ну, я прошлого року, мені здається, вже говорив це якби приклад, що Ісус послав учнів своїх і каже: «Ідіть в село, яке перед вами, і ви разом знайдете ослицю прив'язану і молодого осла з нею, відв'яжіть і приведіть до мене. І як хто скаже вам що-небудь, скажіть, що вони потрібні Господеві, і зараз же пошле їх». І я, певне, ділився з вами і уявляв я, колись читав це місце, таку картину, що приходять от до мене в Будятичі по Молодіжному 44, от якісь чоловіки, яких я знаю чи не знаю, але беруть машину от, там на подвір'ї, от, і беруть, а я, що ви робите? Ну, вона потрібна Господеві. І відкрите питання для кожного з нас, що я зроблю, якщо воно потрібне Господеві? Чи готовий я це посвятити, те, що маю для нашого Господа. На днях я на молитві теж нагадував, от ми співаємо псалом, все, що тільки маємо, власність це твоя. Так? Все, що тільки маємо, це власність, все, що ми маємо, ми розуміємо, що це від Божої руки, бо Він любить нас, дбає і дає нам все необхідне для життя і побожності, для тутешнього тимчасового життя на цій землі. А далі співаємо ще один псалом «Все тобі даю», і знову повторяємо «Все тобі даю, все для тебе, мій Ісусе, нині віддаю». То так співаємо. А як воно практично в нашому житті відбувається? І знову кажу, це відкрите питання для кожного з нас, чи я готовий своє життя і все своє посвятити для Бога, якщо воно потрібне для Нього. Хай Бог допоможе і благословить, щоб дійсно ми так поступали. І хочеться звернути особливу увагу на шостий віршик. Учні пішли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Учні пішли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Ми розуміємо, що ми теж учні Ісуса Христа. Люди цього світу, особливо в давніші часи, вибирали собі хороших вчителів. Правда, ми для своїх дітей чи внуків теж хороших вчителів, буває, нанімаємо, щоб вони щось підучили їх, от, і кращих вчителів, щоб навіть зараз і платять їм за це. Але в давніші часи теж вибирали собі вчителів. Ми пам'ятаємо, що був такий Савл, учень, який вчився у ніг Гамаліїла, теж був знатний учитель, він пізніше став апостолом Павлом, цей Савл, от, і він вчився в такого учителя прекрасно. І це було, ну, за честь, це було як за привілей, в такого вчителя вчитися. І розуміємо, що те, що люди багато цього світу, як і ми, багато хто, ну, вибирали теж собі вчителів, якісь, яким би подражали, хтось співаків, хтось спортсменів, от, і інших героїв, от, і хотілося б їм подражати, от, і старалися, можна сказати, але ми маємо цей час блаженство бути учнями Ісуса Христа. Слава Господу! Він нас покликав. Дивимося, що коли Ісус ходив по землі, за ним ходили десятки тисяч людей. Але не всім було такий привілей, таке блаженство, де казав Ісус, ідіть, і я зроблю вас учнями, зроблю вас ловцями людей. Кликав навіть оцього багача, який підійшов до нього, юнака, який, що мені зробити, щоб осягнути життя вічне? Він каже, піди продай те, що маєш. Я так своїми словами коротко, і приходь за мною, і будеш учнем моїм, візьмеш цей хрест, от, і будеш моїм учнем. І він, на жаль, не схотів. І багатьом Ісус пропонував, як подібно апостолам, і апостоли послідували за своїм учителем. Не все вони розуміли, і чимало помилок було в їхньому житті, але вони старалися вчитися. Старалися вчитися. Хоча і учитель їм і докоряв чомусь, і навчав, і вміщав їхні помилки, і знов приводив до якихось ситуацій, щоб їх щось навчити. І коли учні стараються, ми розуміємо, так як в буквальному житті, От коли учні стараються, прикладають якісь зусилля, то і учитель радіє, і учитель теж з своєї сторони прикладає старання і поощряє, і, як наш учитель небесний, і благословляє в життєвій дорозі. І коли ми старанні учні, то бачимо його руку святу в життєвій дорозі, бачимо силу його проявлення і чудеса навіть, як це траплялося і з апостолом. Але коли учні легковажать або ж не хочуть засвоїти матеріал і легковажать навчаннями учителя, прикро буває учителю. Ми пригадуємо цих 70 учнів, які він вибрав, так, і послав проповідувати. І початок був хороший. Навіть прийшли, кажуть: Господи, нам і демони во ім'я Твоє коряться. Ну, каже, не радійте, що демони коряться, радійте тому, що імена записані ваші на небесах. От. Але прийшов такий час, коли Ісус почав поясняти їм, що треба їсти тіло Його, пити кров Його. І бачимо, що багато учнів, написано, потім не зрозуміли, що таке, каже, хто може збагнути такі слова, і відійшли. І я ділився не раз з вами, куди ж ви йдете, ваші імена записані на небесах. Ви чудеса ім'ям Господнім, певне, і мертвих воскрешали, і демонів виганяли, і зціляли хворих. Куди ж ви йдете, ви ж бачили силу, руку Божу. І ось такі учні, і прикро стало учителю. І казав до апостолів навіть, чи ви теж не хочете відійти? Но Петро сказав, я так своїми словами, можливо, ми і недобрі учні, можливо, і помилки бувають, але ти маєш слова життя вічного, і ми увірували, що ти є дійсно Син Божий, який прийшов від Отця Небесного, і нас хочеш багато чого навчити. І нас теж Ісус вчить, вчить. І сьогодні, якби ми стоїмо перед Його лицем, Господи, чи радієш ти мною, як твоїм учнем? Чи задоволений ти моїм життям? І що хочеш, що ти требуєш від нас надалі, нам в чому допомогти? І тому добре, коли ми хороші учні, прекрасні учні. Не раз я дивлюся, як вас, певне, і в мому, що бувають і є, і будуть двійки, як то кажемо, ті і недобрі оцінки, но коли будемо старатися, нам наш учитель допоможе. І відданих, знаєте, відданих і вірних бажає собі наш учитель учнів. В Євангелії від Луки, 9 розділ, прочитаємо з 57 віршика таке місце. «Одного разу, коли вони йшли дорогою, сказав йому хтось: Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов. Ісус же відповів йому: лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, а син людський не має де й голову прихилити. Він сказав другому, теж хтось хотів бути учнем, а других Ісус закликав, но не просто бути учнем Ісуса. Не просто. Він казав, що немає де і син людський голову прихилити. Тобто будемо переживати труднощі. Будемо, не раз я ділився з вами тим, що будуть самостійні роботи, будуть контрольні роботи, будуть екзамени на нашому житті, і нам треба прикласти старання, і учитель з своєї сторони прикладає старання, і нам з своєї сторони треба прикласти старання, щоб на відміну здати оці всі і екзамени, і ці роботи.
Хай Господь нам в цьому допоможе і благословить. І він сказав другому: «Іди за мною». Той же відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати батька мого». А Ісус сказав йому: «Залиши мертвим ховати мерців своїх, а ти йди і звіщай Царство Боже». Ще інший сказав: «Господи, я піду за тобою, але дозволь мені передусім попрощатися з домашніми моїми». Та Ісус сказав йому: «Жоден, хто кладе руку свою на плуг і оглядається назад, непридатний для Царства Божого». Отже, учнів Ісуса Христа повсякчас повстає вибір. Що ми виберемо в нашому житті? Чи догодити учителю, який кличе нас, щоб ми були учнями, який хоче бути з нами і навчати, щоб ми дійсно преображалися в його образ, бо казав, що учень не більше учителя, що він повинен і досягати цієї досконалості, щоб бути як учитель його. І Ісус все з своєї сторони, всі старання прикладає, всю любов до нас, щоб ми дійсно навчилися і були як його учитель. І тому <clears throat> постійно перед нами повстає цей вибір. Виберемо те, що краще для нас, брати і сестри. Виберемо те, що догодити нашому учителю, а його нагорода не забариться. Ми співаємо псалом: «Дай учнем вірним будь твоїм, докіль іду шляхом земним, дай шлях звершити в дім святий, в пустині дикій та сухій. Дай учнем вірним будь твоїм». Хай Господь допоможе і благословить, брати і сестри. І Господь, я вірю, кожному свого часу, і так на життєвій дорозі Він благословляє нас, поощряє і допомагає нам в нашому навчанні, щоб ми засвоювали ці уроки. Він не дасть нам, брати і сестри, те, що ми, можна сказати, не зможемо засвоїти. От як ми вчилися і зараз вчаться багато предметів, так? І не всі учні спроможні прийняти той чи інший предмет. Когось є любимий предмет якийсь, і він краще навчається, в когось не такий любимий і не може засвоїти. Але наш учитель, він настільки правильний і справедливий, що він дає тільки стільки талантів, або ж таке навчання, яке ми можемо і виконати, зможемо здати, як я кажу, ту і самостійну роботу, і контрольну, і цей екзамен. Він не дасть нам того, що ми не спроможні зробити. Кожному свій талант, щоб ми дійсно приносили цей плід в нашому житті, щоб виконали те, чого він нас хоче навчити. Слава Господу! Тому і нагороду, як я зазначив, Господь кожному дасть свого часу. І був такий момент, в Євангелії від Марка, зачитаю 10 розділ, З 28 віршика, коли учні підійшли до Ісуса Христа і сказали такі слова. Петро от сказав, зокрема, сказав йому: «Ось ми залишили все і пішли слідом за тобою». Ісус сказав: «Істинно кажу вам, нема такого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи поля ради мене і Євангелія, і не отримав би нині в цей час серед переслідувань у стократ домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель, а в віці майбутньому життя вічне». Слава Богу, брати і сестри, обітниця Ісуса Христа. Я так роздумував, що дійсно на нашій життєвій дорозі ми отримали більше батьків, матерів, правда ж, наші рідні не раз нас не розуміють, наших переконаннях, тому що ми учні Ісуса Христа, що ми стараємося жити по Його Слову, що ми, наша, як кажуть, віра в Нього, вона є правильна по Євангелію, і ми стараємося так жити і поступати, не розуміємо, але ми багато більше отримуємо в нашому житті. Но якщо й не так, і нас чекає життя вічне, каже, в віці майбутньому життя вічне, то варто, як я зазначив, правильний вибір зробити в житті, щоб осягнути життя вічне. Господи, дай учнем вірним будь Твоїм, і докіль іду цим земним шляхом. Хай Господь благословить. Отже, знов вертаюся до цього віршика. Учні пішли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Нас Господь сьогодні знову і знову навчає. І перед нами хай буде цей девіз впродовж цього тижня чи далі життя, щоб якщо ми учні, то щоб нам піти і вчинити так, як нам наказує сьогодні в цій недільній школі наш Спаситель, наш Ісус Христос. Хай Господь допоможе. Він нас не оставив просто, я нас навчив, а ви собі як хочете. Він дає все нам з своєї сторони і дає Слово Святе, і дає Дух Святий, дає свою благодать, і все ці прекрасні почуття від свого Духа Христова наповняє нас, щоб ми дійсно були хорошими учнями в цій життєвій дорозі, і щоб Він радів, проявлявся і прославлявся в нашій життєвій дорозі. Хай нас Бог тому благословить, щоб ми були цими прекрасними учнями і пішли і вчинили так, як нам сьогодні буде знов наказувати наш Спаситель, наш Ісус Христос. Попросимо Божого благословення на нашу життєву дорогу і на наші зібрання. Хай Бог прославиться у всьому. Амінь. Слава тобі, наш Спасителю дорогий.